З нами вже на зв'язку Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю, друзі.
Сьогодні хочемо з вами обговорити декілька важливих тем, які наробили трошки шуму в інформаційному просторі. Зокрема, подейкують, що США закликають Україну і президента Зеленського показати відкритість до переговорів із Путіним, незважаючи на те, що Зеленський категорично зазначив, що з цим президентом Росії говорити не буде. Як ви оцінюєте цю заяву? Чому її оголошують приватно і завуальовано Штати, так? Чи взагалі оголошують, чи це лише чутки? Якщо не чутки, то чи варто очікувати, що найближчим часом про це скажуть офіційно?
Ну, давайте розбирати це питання, так би мовити, по поличкам. А перш за все, чи є такі певні настрої в американському політикумі про, так мовити, спонукання до якихось перемовин, да, так мовити, президента України Володимира Зеленського з Путіном? Звичайно, є. Як серед республіканців, так і серед демократів. Ми маємо це також розуміти, тому що американська політика, вона, звичайно ж, є глобальною. Вот. І тому от американські політики намагаються, так мовити, грати на багатьох полях, і для них на Україні, як це, світ клином не сошелся. Да? Звичайно, вони будуть враховувати інтереси Європи, вони будуть враховувати інтереси країн Африки і інтереси країн Південної Америки, про що, відповідно, і була ця така заангажована інформація. Тобто в цій частині цього повідомлення дійсно це може мати місце бути. От, але, от тепер буде від мене вже, скажімо, ключова фраза, ключове резюме. Чи мають такі думки переважну більшість? Чи є це офіційною позицією Сполучених Штатів? Звичайно, ні. Перш за все, тому що позиція президента Байдена, вона однозначна на користь України, на користь підтримки України до перемоги. І все це базується, і, відповідно, двопалатна і двопартійна підтримка в США на фундаментом є саме соціологічні дослідження і думки самих американців. Підтримує українців на 100% більше, ніж 70% респондентів. Про це говорять в тому числі і дослідження. Тобто, резюмуючи, чи є, можливо, такі настрої серед американського політику, які грають на якісь маргінальні утворення, намагаються на цьому зробити свої якісь електорат, да, якісь електоральні плюси. Ну, от. Звичайно, хтось буде на цьому грати, але ці відсотки дуже незначні, і, відповідно, ця політична позиція не є офіційною і не є превалюючою не серед демократів, не серед республіканців, і, відповідно, також не є превалюючою в думках двох відповідних палат, ні в Конгресі, ні в Сенаті. Вот. Тому, більше того, да, дійсно, останнім часом розганяються російськими засобами інформації, пропагандистськими, як всередині Російської Федерації федеральними каналами, також через іноземні ЗМІ, які контролюються Російською Федерацією, через, відповідно, десь продажних журналістів, десь продажних експертів, десь продажних, так би мовити, каналів, розганяються тези, і до цього долучаються дійсно якісь американські експерти, бажано американські журналісти, які педалюють тему, що потрібно сідати, домовлятися. Тобто, типу, що не Російська Федерація, і не Путін, і не Лавров, і не Пєсков вже просять і благають про перемовини, а про це вже говорять, так би мовити, якісь представники експертного співтовариства Сполучених Штатів. І це, відповідно, видається також за якусь позицію американського політикуму. Але якщо подивитися, хто розганяє і як саме розганяються, наскільки активно розганяються такі експертні думки, такі експертні публікації, такі, прямо скажемо, чутки, то стане абсолютно зрозумілим, кому це цікаво. Цікаво це, перш за все, на Російській Федерації спонукати до миру. Президент України Володимир Зеленський абсолютно чіткий у своїх висловлюваннях. Він сказав, що з президентом Путіном говорити немає про що. І ця позиція абсолютно корелюється з точкою зору абсолютної більшості українців. Більше того, така позиція була офіційно затверджена відповідно на РНБО. Після незаконної спроби анексії територій, відповідно, да, було прийнято відповідно остаточне рішення, яке я також абсолютно підтримую. І наостанок, чи Україна, та мовити, готова до перемовин? Я глибоко переконаний, що готова, і про це говорить і Зеленський, і інші спікери уряду, і Офісу президента, в тому числі Подоляк, який нещодавно висловився відносно необхідності трибуналу, да, та мовити, з Путіним, і тільки там з ним про щось говорити. Так от, я таку позицію також розділяю, що з Путіном немає про що говорити, тому що після того, як в Раді Європи визнали путінський режим терористичним офіційно, і про це вже окремі є рішення парламентів країн Балтії, Польщі, то про які перемовини з терористом взагалі йде мова? Тому потрібно для наших глядачів пояснити, що потрібно, як це, розграничувати поняття держава-терорист, от такого зараз не існує, і держава, так би мовити, терористичний режим, путінський, який визнано світ в даному випадку в Російській Федерації. Тобто, резюмуємо, з Російською Федерацією, я думаю, перемовини можливі. І про перелік пунктів, які мають цьому передувати, вже говорив не один раз той самий Володимир Зеленський. Це, звичайно, що вони покинули нашу територію військові станом на 91 рік. Це, відповідно, визнання своєї провини і, відповідно, відшкодування збитків. Це певні базовий фундамент для початку таких перемовин. От. Але от говорити з терористом і лідером терористичного режиму, звичайно ж, відповідно, ніхто такого робити не буде. Я не знаю, яка має бути мотивація в західних країн, що вони мають таке запропонувати Україні, щоб Україна погодилась сісти в перемовини зі злочинним терористичним путінським режимом, який вони ж самі в Європейському Союзі його таким і визнали. Тобто я не вірю, резюмуючи знову ж таки вже фінішно, в те, що Сполучені Штати будуть мати колись офіційну позицію, тому що все це тільки на рівні чуток і бажання Російської Федерації. Я не вірю, що Сполучені Штати офіційно заявлять нам про необхідність перемовин з Путіним особисто і злочинним путінським режимом в цілому. Такої позиції не буде.
Пане Олексію, і ще щодо американських журналістів, от, зокрема, тиждень тому з'явилася інформація від NBC про те, що Байден в розмові із Зеленським ще в червні обурювався недостатньою вдячністю за допомогою Сполученим Штатам Америки з боку України. Як на вашу думку, чому ось ця інформація лише зараз з'явилася? І чи дійсно ось те, що президент Зеленський під час цієї розмови дійсно наголошував, що ще необхідне Україні, що потрібне, і чи це якось вплинуло на наші стосунки, чи можна це пов'язувати з тим, що досі не запрацював той самий ленд-ліз?
А давайте визначимось, що перш за все в наших інтересах підсилення української складової, да, і військової, і фінансової, і політичної. Чи потрібно за це боротись? Так, потрібно. І Володимир Зеленський, як президент України, за це активно бореться на всіх можливих майданчиках, да, в тому числі з нашим ключовим партнером стратегічним Сполученими Штатами Америки, через спілкування з Конгресом, з Сенатом і, відповідно, безпосередньо з президентом Байденом. Вот. Чи потрібно збільшувати і на даний момент, і ще на стан червня-липня військову допомогу з боку Сполучених Штатів? Я глибоко переконаний, що так. Тому що ми бачимо зараз на фоні атак шахідами, ми бачимо на фоні ракетних атак, що точно потребує підсилення наша система ПВО. І в цьому немає жодних сумнівів ні в кого, ні в Україні, ні за її кордонами. Чи потрібна нам наступальна зброя для того, щоб деокуповувати власні території? Звичайно, так. Тому я не знаю, хто на офіційному рівні зможе сказати, навіть серед представників Сполучених Штатів Америки, що їхня допомога, вона є достатньою. Вона є такою, яку зараз вони можуть надати. Я би от як сформулював питання. Тому що ми насправді і українці, і вся Україна, і глибоко переконаний сам президент України Володимир Зеленський вдячні, звичайно, Сполученим Штатам за допомогу і всім країнам антипутінської коаліції, да, в Рамштайні військової, яких там вже близько 60. І ми дуже вдячні за цю координаційну роботу і за постійну допомогу Україні всім, чим може бути. І ленд-ліз також він може запрацювати тільки на початку відповідного бюджетного року. Тільки тоді, це зараз якраз в листопаді місяці, тільки тоді сформується замовлення, тільки тоді на оборонних підприємствах Сполучених Штатів почне повноцінно ця продукція вироблятись. От. Це коли проголосували ленд-ліз, це закон. Тобто закон – це не про конкретну зброю, яка вже має піти до кінця року. Це юридичний фундамент прийняття, можливості прийняття президента Сполучених Штатів рішень по військовій допомозі України по скороченій процедурі. Тобто це бюрократична певна така фундамент для того, щоб могти швидко допомагати Україні. Тому насправді, коли росіяни намагаються постійно знаходити щось між строк, щось десь вигадати, щось десь послати на якогось невідомого нікому експерта, от це все потрібно сприймати виключно як маніпуляції. І я глибоко переконаний, що таке, от, навіть якщо таке і було, а ми цього точно не знаємо, да, то це в будь-якому випадку висмикнуто з контексту, і на цьому намагаються, так мовити, побудувати таку антизахідну риторику, да, для того, щоб, так мовити, наших партнерів налаштувати проти нас самих. Але і наші партнери, і ми, і вже всі, так мовити, засоби масової інформації в світі чудово розуміють, як працює Російська Федерація і які методи в своїй гібридній війни проти всього світу, терористичній війні, вони відповідно застосовують. Тому це ні для кого не є секрет.
І ще хочемо обговорити ось ту інформацію, яка сьогодні з'явилася, про те, що заявляють деякі ЗМІ, та, зокрема New York Times, про те, що країни НАТО активно обговорюють кандидатуру наступника генсека Альянсу Єнса Столтенберга, і в США до основних кандидатів відносять віце-прем'єра та голову Мінфіну Канади, українку, чи канадійку, точніше, українського походження Христю Фріланд. Як ви сприйняли цю новину, чи дійсно українка може очолити НАТО за таких умов?
Якщо коротко сказати, може. <laughs> Має абсолютно всі шанси. От. Але якщо ситуацію розбирати більш глибоко, ну, звичайно, нам, українцям, буде дуже приємно, якщо етнічна українка, звичайно, замінить Столтенберга. От. Але ж, знову ж таки, ми ж з вами маємо адекватно розуміти, що голова генсек НАТО – це, так би мовити, ну як це зробити паралель? Це щось, до прикладу, прем'єр-міністра НАТО. Тобто це керівник виконавчого органу, скажімо, такого політичного виконавчого органу. Тобто генсек НАТО, звичайно, він може показувати, да, свою прихильність до тієї чи іншої політики, але право голосу він не має при прийнятті ключових рішень. От, більше того, ми чудово розуміємо, що будь-який генсек НАТО, якого оберуть, він же ж буде, перш за все, працювати в інтересах інституції, в інтересах самого НАТО. Тобто, я думаю, це буде, перш за все, ключовою історією. От, і тим паче, що завжди по практиці там от безпосереднім керівником саме військового компоненту НАТО є представник Сполучених Штатів Америки. Тому, відповідно, від них кандидата і немає. Але, звичайно, Сполучені Штати тут мають ключове політичне значення. І на що буде розрахована позиція офіціальна США, багато в чому така, відповідна політика буде реалізовувати, буде транслювати будь-який генсек НАТО. В пані Христі, звичайно, є багато конкурентних перемог, переваг, по, це, скажімо так, на відміну від її прямих конкурентів. Це те, що вона знає багато мов. Вона знає англійську, вона знає французьку, вона знає італійську. І от тут ключова історія, що вона знає, да, що вона знає і російську, і українську, тому вона сприймає, може близько орієнтуватися, скажімо, в політиці Східної Європи, тим паче ми чудово розуміємо, що таке НАТО.
І українську теж.
НАТО це воно задумувалося як пряме протиставлення саме Росії, саме, ну, в даному випадку вже Російській Федерації, да, тоді було СССР. Тобто, звичайно ж, та людина, яка є генсеком, дуже важливо, щоб вона розуміла, так мовити, всю специфічну суть роботи цієї організації. Але якщо навіть вона не стане генсеком, великої проблеми тут не буде. От що я маю на увазі і хочу донести нашим шановним глядачам. Тому що серед її прямих конкурентів це прем'єр-міністр дружньої нам Естонії, це серед її конкурентів президент колишньої Словакії, серед її конкурентів бувший, наскільки я пам'ятаю, прем'єр-міністр Хорватії.
Вот, і бувший міністр оборони Великої Британії. Тобто, в принципі, до речі, навіть ще була така певна дискусія, що Боріса Джонсона дуже просили і запрошували змінити Столтенберга на цій посаді, ну тоді, коли ще він був прем'єр-міністром, вот, і ніби таку ініціативу він відкинув. Але, в принципі, я це питання також би зараз повноцінно не відкидав. Тому хто із тих кандидатів, які зараз наразі заявлені і рахуються як реалістичними кандидатами на посаду генсека відповідно НАТО, вони в будь-якому випадку є сприятливими для України. І я думаю, що, так мовити, не буде різниці, тому що відносини України базуються перш за все не з персоналіями, не з Христією Фріленд, нічим будь-чим не з ким, ні зі Столтенбергом, а вони будуються перш за все з інституцією. І це є ключовий аспект, і це є наш запобіжник головний, незалежності від того, хто виграє відповідно ці перегони, Україна все одно буде в ключовому ореолі, так мовити, відносин НАТО в будь-якому випадку. Тим паче, я думаю, що Україна найближчим часом буде мати усі шанси для того, щоб стати повноцінним членом, відповідно, Альянсу. Ну і наостанок. Наостанок потрібно також заявити, що повноваження Столтенберга були продовжені на рік у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України повномасштабною, да, яка в лютому відбулась. І попередньо зараз срок його повноважень закінчується в вересні наступного року. Базово він просив, щоб йому на 2 роки продлили повноваження, але погодилися продлити тільки на рік. До чого я веду? Ми насправді ж не знаємо, наскільки затягнеться ця війна. Ну, от, якщо до вересня вона закінчиться, да, тоді можуть, ну, досить реально, що будуть нові вибори, і, відповідно, Столтенберг може піти з своєї посади. Ну, і ми будемо вже говорити там про Христю Фріленд чи про іншого можливого кандидата як реальність. Але чи піде на це НАТО в форматі продовження російсько-української війни, російсько-українського протистояння? От у мене велике запитання, чи готові вони будуть піти на такий транзит. Тому, насправді, це питання я б серйозно почав аналізувати, ну, не раніше, ніж травень місяць наступного року.
Дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, Олексій Буряченко, політолог, юрист-аналітик, правозахисник та громадський діяч в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олексію, тримаємося.
На все добре.